Європарламент затвердив виділення Україні п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Це частина пакета у дев'ять мільярдів євро. Про це під час засідання Кабміну заявив Денис Шмигаль.
Стабільність фінансової системи та стійкість нашої економіки під час війни – одне з головних завдань нашого уряду. Нам вдалося цю стійкість забезпечити, і важливо, аби так було і надалі. Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас підвищує самодостатність нашої економіки. Цього тижня Європарламент затвердив виділення п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги. Ем ве еф оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі один і чотири мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення п'ятисот мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на три мільярди євро від Є С, а також на підтримку С Ш А в розмірі чотирьох з половиною мільярдів доларів.
За словами прем'єр-міністра, уряд країни має чітке розуміння того, як проходитиме цей та наступний рік з точки зору фінансування армії, пенсій та зарплат вчителів і лікарів. Крім того, під час засідання було анонсовано нову можливість для українців, що стосується покупки військових облігацій.
Військові облігації стали одним із надзвичайно важливих інструментів фінансування нашої армії. За час повномасштабної війни український бізнес та громадяни вже придбали військових облігацій на суму більше ста мільярдів гривень. Сьогодні на засіданні уряду ми затвердимо постанову, яка дасть можливість кожному українцю старше вісімнадцяти років просто і зручно придбати військові облігації через Дію. Кожен громадянин зможе заповнити просту заявку, обрати вид військових облігацій і придбати їх, аби підтримати обороноздатність нашої держави.
Говорили і про програму безповоротних гарантій для відкриття власної справи «Є робота» та інші програми для стимулювання економіки.
За два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок на отримання таких грантів. тисяча сто п'ятнадцять заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу. Стосовно додаткових програм стимулювання економіки, зокрема галузі будівництва, уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Сьогодні уряд приймає ще дві постанови, які, власне, дозволять запустити програму згідно з оновленими правилами.
Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії. Зараз послуга перебуває в процесі розробки, але все буде так само зручно і просто. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом. Одночасно ця програма має стати одним із драйверів відновлення нашої економіки та відбудови нашої держави.